Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can say sorry and respond. Я можу вибачитися і відповісти на вибачення. Діалог між двома жінками. He pushed me, but didn't apologize. Really? That's very rude. Він штовхнув мене і не вибачився. Справді? Це дуже грубо. Табличка. Saying sorry, apologizing. Вибачаємося. Say sorry, apologize – це вибачитися. А у другій колоночці у нас будуть responses – відповіді на вибачення або реакції. Sorry, I don't speak English very well. Вибачте, я не розмовляю англійською дуже добре. That's all right. I'll speak slowly. Нічого, все добре. Я буду розмовляти повільно. Sorry, that's all right. Друге. I'm sorry, I've broken a cup. That's okay. Don't worry. Вибачте, я розбила чашку. Все в порядку. Не хвилюйтесь. I'm sorry I've done something. Don't worry. I'm very sorry I've lost your pen. It doesn't matter. I've got lots of pens. Вибачте, мені дуже прикро, але я загубила вашу ручку. Нічого страшного. У мене є їх багато. У мене багато ручок. It doesn't matter. Дуже часто у повсякденному житті цю фразу вживають британці. I'm sorry. Мені прикро. I'm very sorry. Мені дуже прикро. I forgot to post your letter. I'm really sorry. Never mind. I can post it later. Я забула відправити ваш лист, твій лист. Мені дуже прикро. Really – синонім до very. I'm very sorry або I'm really sorry. Never mind. Нічого страшного. I can post it later. Я можу відправити його пізніше. Sorry, I'm late. Вибачте, я запізнився. The traffic was terrible. Трафік був жахливий. Oh, don't worry about it. О, не хвилюйтеся стосовно цього. Значить, ось цими фразами ми вибачаємося, цими відповідаємо на вибачення. Далі в нас glossary. Так, вище.
Apologize to someone. Say sorry to someone. Apologize to someone – вибачитися перед кимось. Якщо ми хочемо сказати, що ми вибачаємося за щось, то ми кажемо apologize for something. Наприклад, вибачитися перед мамою. Apologize to mom. Вибачитися за те, що ми були грубими. Apologize for being rude. Після to та for ми вживаємо герундій, якщо далі у нас іде дієслово, тому що to і for – це прийменники, а після прийменників наступне дієслово вживається у формі герундія. Rude – opposite polite. Rude – протилежне polite. Грубий, ввічливий. That's all right. Don't worry. It doesn't matter. Never mind. Усі ці фрази мають одне і те ж саме значення. These phrases all mean it's not important. It's okay. Всі ці фрази означають це неважливо, все добре. Break, past, broke, past participle, broken. Це неправильне дієслово. Перша, друга, третя колоночка. Ломати, зламав, зламаний. Lose, past та past participle, lost. Lose, lost, lost. If you lose something, you can't find it. Якщо ти губиш щось, ти не можеш цього знайти. Lose – це загубити. Якщо мова йде про гру, то це програти. Forget, past, forgot, past participle, forgotten. Opposite, remember. Забути, забув, забутий. Протилежне – пам'ятати. Really sorry, very sorry. Дуже прикро. Sorry, I am late. Not sorry for be late. Якщо ми кажемо вибачте за запізнення, ми кажемо sorry, I am late. Далі spotlight. I'm sorry або просто sorry. We can also use I'm sorry або просто sorry to ask someone to repeat something. Якщо ми просимо когось щось повторити, щось ми не розчули або не зрозуміли, то ми просимо за допомогою фрази I'm sorry або sorry. Sorry, could you repeat that, please?
Sure, no problem. Вибачте, не могли б ви повторити, будь ласка, повторити це, будь ласка. Звичайно, без питань, не проблема. I'm sorry. What was your name again? Вибачте, як вас звуть, дослівно знову? Не могли б ви сказати ваше ім'я іще раз? It's Marianne. Ну, думаю, можливо, це Маріанна. Є. Теорію розглянули, переходимо до практики. Вправа 1. Correct the mistakes. Виправте помилки. Беремо інструменти і виправляємо. I'm sorry for be late. I'm sorry I am late. Вибачте, я запізнився. Правильно казати I'm sorry I am late. Далі I'm really sorry. I've lost your dictionary. Угу, у нас написано I've lose your dictionary. Вибачте, мені дуже прикро, я загубив ваш словник. Загубив – це в нас перфект, тому що ми бачимо допоміжне дієслово have. А в перфекті основне дієслово вживається у третій формі. Значить, це ми закреслюємо. Занадто багато закреслила. Ось так. І пишемо замість нього lost. Чудові буковки lost. Don't mind. Ми маємо казати або don't worry, або never mind. Давайте напишемо обидва варіанти. Don't worry або never mind. Є. Друге. I'm sorry. I forget your book. Вибач, я забув твою книгу. I've – це перфект, значить, основне дієслово має бути у третій формі past participle. А третя форма – це forgotten. Значить, закреслюємо forget. Тут ми не закреслювали, тому що ми писали два варіанти. Якщо ми закреслимо це, то нам підійде оцей варіант. Якщо ми закреслимо оце, то нам підійде другий варіант. Тому я нічого там не креслила. Forgotten. No worry. Don't worry. No. Розмах у мене великий. Don't worry.
Третє. I've break your cup. I'm very sorry. Я розбив твою чашку. Мені дуже прикро, дуже шкода. I've також перфект, значить не break, а третя форма дієслова broken. I've broken. It isn't matter. Неважливо, все добре. It doesn't matter. Замість isn't, doesn't. І закреслюємо isn't. Є. Виконали. Очищуємо і переходимо до виконання самостійної вправи. Це у нас остання. Complete the dialogues. Доповніть діалоги. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Пам'ятаємо, що I'm very sorry, I'm really sorry. Very та really у даному випадку є синонімами, тому що really перед прикметником має значення very. Really hot – дуже спекотний. Really expensive – дуже дорогий. Це те ж саме, що і very. На цьому наше заняття завершується. Наступного разу ми будемо говорити про нашу думку. I can express my opinion. Я можу висловити свою думку. Чекаю вас на наступному занятті. Наразі кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!